1 жовтня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбувся благодійний ярмарок з нагоди Дня захисників та захисниць України. Всі факультети об'єднались задля спільної мети – допомогти Збройним силам України. Для університетської спільноти заходи такого формату вже добра традиція, до якої активно долучаються. Студенти та викладачі готували домашні страви і випічку, продавали сувеніри, влаштовували розіграші, співи, ігри та інші інтерактиви. Ректор університету Анатолій Цьось подякував нашим захисникам за можливість працювати та навчатись, наголосивши на необхідності співпраці та допомоги Збройним силам.
Справа в тому, що в першу чергу ми завдячуємо Збройним силам України, що маємо можливість жити, працювати і проводити благодійні ярмарки. Але головне навчатися, що наші студенти здобувають якісну освіту. Наш моральний обов'язок, наша громадянська позиція – це співпраця і підтримка Збройних сил. Це, напевно, найважливіше. І от надзвичайно приємно, що студенти дуже активні. Сьогодні, в День захисників і захисниць України, організували благодійні ярмарки на кожному факультеті.
Декан факультету філології та журналістики Віктор Яручик розповів про підготовку студентів до благодійного ярмарку та зазначив, що найголовніше в таких заходах – єдність, патріотизм та віра в перемогу.
Передусім зацікавлені були наймолодші студенти. Приємно, що проявили власну ініціативу, їх підтримали викладачі. І це переважно були перші, другі курси.
Географічний факультет у повному складі теж взяв участь у ярмарку, показавши свою згуртованість, ініціативність та підтримку.
Наш факультет в повному складі, як науково-педагогічні працівники, працівники факультету і студентська молодь беруть активну участь, і вкотре ми ще раз переконалися, що це необхідно робити, тому що це згуртовує, показує нашу єдність, підтримку і цінність того, що роблять для нас наші захисники і захисниці.
На факультеті історії, політології та національної безпеки кажуть, активно долучались до ярмарку, знаючи, що їхня участь – це внесок у підтримку наших воїнів.
Студенти повинні пам'ятати про наших захисників, про те, що їх треба підтримувати. Це теж дуже гарно, позитивно, патріотично.
Такі заходи є дуже корисними, оскільки ми усі можемо вкотре привітати наших захисників і захисниць, можемо вкотре згадати про тих, кого сьогодні з нами немає. Ну і завдяки благодійній ярмарці ми можемо підтримувати, задонатити кошти на сили оборони, щоб якнайшвидше настала наша перемога і був мир в державі.
Подія стала прикладом того, як студентська спільнота може об'єднатися заради добрих справ. Студенти університету розповіли про свою підготовку та наголосили на важливості подібних ініціатив.
У нас сьогодні представлені різні випічка, солоне, солодкі, різні сінабони, булочки з ковбасою, з начинкою, різними фруктами. Також у нас є три види різних ігор на політичні теми, на прапори, вгадати країну. Також пропонується знижка за ці виграші або смаколики.
Сьогодні наш факультет філології та журналістики підготував благодійний ярмарок. Ви можете бачити Смаколики, які підготували наші студенти, тому що сьогодні День захисника та захисниці України, і для нас є дуже важливо робити добро.
Від самої групи ми зробили столик, де все продаємо, і ще ми приділись в циган, і ми гадаємо всім.
Ходимо, гадаємо, веселимо народ та збираємо також гроші на нашу армію, на ЗСУ.
Цьогоріч, як і минулого року, ми організували ярмарку, кошти з якої будуть виручені на користь ЗСУ. Такими маленькими кроками ми разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Наш університет підготував дуже багато заходів, зокрема, це благодійний ярмарок, де студенти підготували різні смаколики, різні вироби, солодкі, солоні. І це все для наших захисників України.
Звіт про суму зібраних коштів буде опублікований незабаром на сайті університету та на сторінках соцмереж.